Друзі, всім привіт! Заїхав у нас ось такий ще один автомобіль Volkswagen B8 в комплектації Alltrack, чисто 2018 року випуску даний у нас автомобіль з оригінальним пробігом 125, по-моєму, тисяч. Тобто цей пробіг у нас є підтвердженим, як завжди, офіційним дилером. Це авто заїжджало до офіційного дилера, обслуговувалося все чітко по регламенту. Отже, автомобіль у нас пригнаний з Швеції на прикольній комплектації. Пізніше, як завжди, вам розкажу, покажу про комплектацію. Ну а зараз вам покажу по зовнішньому стану. До речі, стан цього автомобіля дуже бомбезний. От, все чітко, гарно, ціленький автомобіль. Покажу вам прибором і покажу, як всередині виглядає даний автомобіль. Ну і, звичайно, пробіжимося по комплектації по даному автомобілю. Тобто, друзі, реально дуже крутий, крутий автомобіль з хорошим пробігом, чистий 18 рік, ще раз вам наголошую. Так що, ну, блін. Хто шукає такий автомобіль, залітаємо. От бо я от реально дивлюсь на нього і бачу, день-два і він продасться цей автомобіль 100%. Отже, по зовнішньому вигляду даний автомобіль у нас. Передня частина, як завжди, по автомобілю. Мінімально, мінімум, друзі, по цьому автомобілю мінімум присутність сколів. Практично їх взагалі, мабуть, і не видно. Ось там один-два близенько, як приблизити камеру, один-два телефон, цей, один-два сколу у нас є. А так все дуже-дуже гарно, бампер у нас без пошкоджень, все в зазорах, все на місці стоїть по даному автомобілю. Так же само по кругу автомобіля. Ніяких абсолютно у нас нюансів по лакофарбовому покриттю немає. Все є чітко, гарно, рівно, ніяких вмятин та подряпин по автомобілю у нас немає. Вам нічого, друзі, взагалі не потрібно робити. Купили собі та просто насолоджуйтесь даним автомобілем. Ось, бачите, так, пройшовся по кругу автомобіля, все є чітко, гарно, без ніяких моментів. Друзі, в цьому автомобілі у нас встановлені 18 диски, зазвичай ставлять 17, тут у нас 18 двокольорові диски, резина у нас 245-45 літо встановлена, знову ж таки розмір R18. Так, зараз вам швиденько пропікаю його прибором, щоб ви розуміли, що все є добре по лакофарбовому покриттю. Так, це у нас по правій стороні. Друзі, завжди вам нагадую, що можна, коли приїжджаєте до нас на тест-драйв, брати у нас прилад, він є у нас в наявності, вам дамо покласти, подивитись собі, що все є добре з даним автомобілем. Так, бачите, тут все добре, задня ляда також все гуд. Ну і по лівій стороні тепер зараз вам покажу. Так, добре. Добре. Є. Є. Крило.
Ну і капот. Капот у нас 97. Як завжди, дзвонять клієнти, коли знімаю відео. Зараз хвилинку. Алло. Да. Зараз я завершу, вас наберу, добре? 2 хвилини. Добре, давайте. Так, є, приладом вам пробігся по автомобілю. Весь автомобіль в рідному окрасі, бачите, нічого не знімалося, крутилося, все є добре з даним автомобілем. Знову ж таки, по оптиці. Стандартна процедура, оптика у нас ось виглядає отак. Коли перепади температури є, вона трішки отак покривається димкою, але це не запотівання, це є абсолютно нормально. Так, по зовнішньому вигляду я вам показав. Тепер стан всередині. Друзі, наголошую, я не буду багато вам показувати весь стан, покажу просто критичні моменти або ті больні, ті місця, які підлягають пошкодженню при експлуатації. Так, показуємо, карти є в нормі. Друзі, ось ця ручка, завжди, хто знає B8 Passat, ось тут цей пластик відлітає. На цьому у нас є все good, без ніяких моментів, бачите. Далі поріг. Поріг водія, як на мене, є в хорошому стані і по лаку, і по пластику. Трошки є маленькі присутні сколики по захисному цьому пластику, але то є норма, бо ну, не може бути він в ідеалі. Той поріг, ну, може, але 1% зі 100. Так, є. Далі по сидінням. Сидіння також, друзі, все в оригіналі, все добре з ними, ніяких моментів я не бачу. Кермо. Кермо злегка має, мабуть, від кольця. Ось такі, типу, знаєте, якби і не подертості, а ось така, не знаю, зараз вам так сфокусую, ось така штука, блін, на кермі є у нас, вона чуть-чуть, чуть-чуть. Тобто відчувається, коли водиш так по кермі, що у нас ось така штука, думаю, це від кільця, бо попередній власник носив кільце і він так його трошки підцарапав. Далі підлокітник у нас є в нормальному стані, КППшка теж good. Все добре, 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 добре. Ніяких моментів я більш тут не бачу критичних по передній частині автомобіля. Ну і позаду також задня карта у нас в хорошому, ідеальному практично стані, ніяких моментів я не бачу. Поріг також все good. Сидіння реально як нові, друзі. От прям не дитячі автокрісла не стояли, нічого, все абсолютно, гляньте, як нове. Просто без що просідаються, знаєте, і так далі. Все добре. Переднє сидіння позаду також у нас в хорошому стані. Нічого я тут не бачу. Стеля є теж супер. Ну, типу, ніяких я теж по стелі не бачу критичних моментів. Ну, не знаю, мені от реально тверда-тверда п'ятірка, це заслуговує цей автомобіль. Зараз подивимося, правда, багажне відділення. От, а так то по цьому автомобілю мені все поки подобається. Шторки дві є, і сітка є, що відгороджує, і ось така шторка є.
Так, далі, далі, далі. По багажнику тут теж ось цей пластик в гарному стані, без потертостей. Чуть-чуть видно якийсь мінімум. Ось тут є протертість, да, але думаю, що це треба ще дочистити, бо цей автомобіль ще на хімчистці не буде, тут дочистити ще його. От, а так все більш-менш є добре. В багажному відділенні захисний килим є та весь комплект, який може бути, все є. І комплект, і клей, і компресор, і ключ, і домкрат, і аптечка, все, є і секретка є, все є в цьому автомобілі. Ну і з цієї сторони, друзі. Так, по карті теж все добре, ніяких зауважень немає. Поріг та сама ситуація. Так, все добре є. Сидіння. Ні, тут задня частина супер. Який вітер сьогодні, погода така. Ага, знову ж таки, по передніх дверцятах також цей пластик є в хорошому стані, бачите, без моментів. На карті ніяких теж лишніх дефектів у нас немає. Поріг, як на мене, теж добре. Торпеда передня, пластик не зачуханий, все супер, нічого не поломане по автомобілю, друзі. Переднє водіння пасажира теж хороше, як завжди, два ключа, пульт на вебасто є в автомобілі. Ну, от реально, дуже аж так приємно, хочеться його погладити, це сидіння, наскільки воно є як нове, таке, типу, ціле, гарненьке, не просижене. Так що, друзяки, ось такий стан, як на мене, реально стан на тверду п'ятірку, без перебільшення, нічого тут абсолютно у нас немає по цьому автомобілю, ніяких моментів. Так, що, як завжди, зараз його запустимо. Так, запускаємо. Хопа, і по комплектації. Так, запустили, друзі. Бачите, ніяких у нас не помилок, нічого нема по автомобілю, все супер. Як завжди, робили комп'ютер діагностики, діагностики ходової робили. Так що з цим автомобілем купили і просто собі катайтесь, нічого абсолютно робити не треба. Не знаю, хіба що як для себе масла фільтра собі, цей масла фільтра собі замінити та й кататися і все. Бо останній, звісно, сервіс був 8 тисяч кілометрів тому. Це якраз десь на 120 тисяч, бо регламент заміни в Європі кожні 30 тисяч, тобто 30, 60, 90, 120 цей автомобіль був на сервісі. От, і якраз у нас тут показує в бортовому комп'ютері, да, що якраз він заїжджав, цей автомобіль, 8 тисяч тому, це якраз десь на 119 тисяч він заїжджав на сервіс. Так що він обслужений, друзі, цей автомобіль від А до Я, все працює чітко, гарно, справно, без ніяких моментів. З технічної сторони теж все дуже-дуже добре по ньому. Демпфера, друзі, на холодну не чути, приїдете, подивитесь, заведете. Двигун працює рівно, ніяких у нас нелінійні ролики тут не піщать по цьому автомобілю. Так що, ну, от реально дуже подобається це авто. От. Так, є, є, є. І ну і що, ага.
Зрозуміло, що по комплектації, друзі. Оптика Full LED максимальна, адаптивна з вирізанням автомобіля з потока є. Далі, що в нас далі? Безключовий доступ на всіх дверцятах є присутній. Є диски 18, завжди ставиться 17, тут 18. Далі погнали. Далі погнали, погнали по автомобілю. Приборка цифрова перед вами, теж опція, дуже круто дивиться, електронна приборка є. Адаптивний круїз-контроль теж є присутній. Далі електропідігріви дзеркал теж є. По асистентах є всі асистенти. Lane Assist, рух по смугах, Side Assist, мертві зони, виїзд з міської парковки та Front Assist теж є присутні. Тобто максимальний асистент, який може бути в Passat B8, у вас в цьому автомобілі є. Далі показую. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів руля є, програмування Webasto, очищувач повітря Air Care теж є присутній. Далі, вибір режиму руху їзди є, старт-стоп, запуск кнопкою, тут все теж є. Далі, парктроники 360 та камера заднього виду. Увага, друзі, парктроніки 360, не перед-зад, а 360. Того, що в цього автомобіля у нас є функція самопарковки. В інших автомобілях такої опції в нас немає, а в цьому є функція самопаркування. Так, шкіра. Потім погнали, зараз я вам ще покажу. Далі трьохзонний клімат, шкіра, заводське тонування задніх вікон теж є. Це не плівка, це заводське тонування. Далі, електрофаркоп в автомобілі є присутній. Електрокришка багажника теж є. Коротше, друзі, все, що треба, все є в цьому автомобілі. Дуже реально класний стан цього автомобіля. Так що, будь ласка, друзі, саме головне ціна питання. Ціна питання даного автомобіля у нас буде десь вартувати орієнтовно 25 700 доларів. Так що, будь ласка, хто розраховує, друзі, на такий бюджет, залітаємо до нас, як завжди, на тест-драйв, покажемо вам, розкажемо, покатаєтесь, покажемо, в якому стані купували автомобіль, любі діагностики на місці. Так що, друзі, якось так. Всім гарного дня, залітаємо до нас. Пока-пока.